Наступна і остання наша сходинка – це плутанина у фінансах. Найменша помилка в Excel в таблицях може бути і коштувати вашої довіри, і довіри до вас, тому що це все зводиться до логіки і цифр. В будь-якому разі всі люди хочуть бачити от так чітко. Ми вкладаємо таку суму, отримуємо таке, потім у нас йде таке. Якщо у вас ви не змогли добре скласти фінанси, ви не змогли добре все розрахувати, і що ви можете робити, це мінус у вашій, у вашій планування, тому що ви не могли, не могли цього спланувати. Чому? Фінанси є надзвичайно важливі зараз у наш, у наш час, тому <laughs> ми будемо найбільше давати саме акцентів на фінанси і їхні розрахунки. Розглянемо приклад бізнес-плану, який подається на грант від бухгалтерської школи «Маестро». У формі ми бачимо, що нас просять опис проекту. Тобто в першій формі зазвичай у гранті вас будуть просити, якщо ви під-, приватний підприємець, то це група оподаткування, група ФОП, кількість працюючих працівників. І як ми бачимо, бізнес-план має містити детальний опис бізнес-процесів. Що це має бути? Ми бачимо знизу пояснення. Мають бути вказані всі вкладки, які необхідні для захисту бізнес-плану та отримання гранту. Просять заповнити кожне поле, не пропускаючи жодне. Далі на наступних прикладах ми побачимо, що саме нам потрібно заповнити і що вимагається саме від ось цього гранту, який ми хочемо отримати. І так, перше, що нас просять, це наша бізнес-ідея, тобто частина нашого плану. Ви маєте описати свій бізнес. Що має бути тут описано? Це організація бізнесу. Також вказуються основні переваги бізнес-ідеї і при неохі-, необхідності зазначається додаткова інформація щодо організації бізнесу. Також вказується, чи є досвід роботи за даним напрямом. Якщо у вас були додаткові схожі бізнеси, або ви ведете цей бізнес довго, ви це вказуєте, тому що це дуже важливо для грантодавця. Далі у нас ринок та конкуренція. Тут від нас вимагається аналіз ринку, на якому працює бізнес. Також просять зазначити переваги вашого бізнесу, про що ми говорили раніше. Далі нас просять на прикладі такого міні-свот-аналізу, щоб зазначено було переваги, недоліки, поточні та майбутні можливості і поточні та майбутні загрози. Загрози обов'язково потрібно вписувати, тому що не буває бізнесів і не буває ніякої діяльності без загроз. Якщо ви розписуєте загрози, отже ви відповідальні і думаєте про свій бізнес. Це важливо вказувати. Далі нас просять вказати навички та компетенції.
Що ж таке ми тут маємо вказувати? Найперше, ми вказуємо попередній досвід, що стосується реалізації бізнес-планів будь-яких або небажано у цій сфері. Також важливо вказувати освіту і кваліфікацію. Якщо над цим працює команда, то тоді резюме команди, яка допоможе реалізувати бізнес-план. Це розуміється, що ви маєте зазначити всі напрямки, які ви плануєте застосовувати для покращення цього бізнес-плану, це такі як курси, тренінги і так далі, як працює ваша команда і що допоможе вам у реалізації саме цього бізнес-плану. Ми вказали в прикладі, що у нас є короткий перелік таких послуг, у нас є такі види діяльності, тому ми будемо корисні саме тут. Наступний наш етап – це цільова аудиторія. Ми маємо описати цільову аудиторію споживачів наших товарів, послуг. Також маємо прокоментувати за необхідності, але бажано коментувати їх купівельну спроможність. Ми вписуємо, наприклад, потреби, оптимізація податкової звітності. Це те, що в нас є, те, що потрібно, те, що хочуть наші, наша цільова аудиторія, впровадження певних видів діяль, певних видів бухгалтерського обліку і так далі. Ми також вказуємо, чим ми будемо корисні для того і чому до нас будуть звертатися.